Я просто буду повторюватися мільйон разів, що Корея, звісно, по-своєму просто йобнута країна. І тільки що я ще раз в цьому впевнилась. Всі ми знаємо, да, цю історію, як актор наш з гри кальмара, ну, дуже незрозумілим образом виклав якусь картинку в сторіс, де була зображена порнографія в стилі гри кальмара. І він потім її видалив, але його відмінили просто повсюди. Окей, це ми знаємо. Мені хлопець скинув статтю і сказав: "Подивись на заголовок". Я перевела, <laughs> і там, знаєте, що написано? "Зловживач порнографією Пак Сон Гун цього разу відновлює соціальні мережі без помилок". Вау. Просто провокативна, да, така назва. Я розумію, що журналістам треба робити такі назви, щоб люди читали їх статті, щоб якось треба, да, перчинку і скрінку кинуть. В цій статті ще йшлося за те, що, типу, як він виправдовувався, що йому ніхто не повірив, і те, що потім на інтерв'ю він плакав і виправдовувався про те, що він не хотів це опублікувати, що вийшло це помилково. Знаєте що? Цьому чоловікові 40 років. А що до такого? Ну, 40-річний чоловік виправдовується за те, що, да, можливо, він десь дивиться порнографію. Або зберігає якісь фото на телефон. Абсурд. Абсурд! Людину відмінили, бляха, в серіалі, у нього забрали роль, його відміняють його ж самі фанати, його чмирять і кажуть, що він просто ненаситний, ненажерливий ізвращуга. <laughs> Трендець, звісно. Я розумію неприємність, да, цієї ситуації, що Корея дуже strict в цьому плані, ні для кого це не загадка. І я розумію, що ну, таке тут не дуже, да, катується. Тут ніхто якісь dirty, такі брудні речі, да, ніхто тут не викладає, як у нас зірки можуть собі дозволити. Айдоли у нас взагалі ж, да, вони айдоли, вони всі ідеальні. А актори вони наче не айдоли, але, звичайно, да, для Кореї це такий пройоб нормальний. Але відміняти за це людину і руйнувати, реально, це не просто, знаєте, там похейтили там трішки щось, попукали, попукали, в коментарях його зачмирили і розслабились. Ні, у нього зараз руйнується реально життя. Я до цього ніколи не звикну. Я дуже бажаю йому сил це все пройти. Тут просто не можна стати, блядь, актором, грати свою роль, любити свою роботу, і щоб він чи вона не попали під оцей соціальний пресинг. Тут просто не можна. От людина любить грати, людина любить співати, людина щось любить творче робити. Але якщо вона от внезапно стане популярною, все, ця жизнь, це життя, воно вже тобі не принадлежить.